Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що вибула його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол уже вклав серце Юди іскаріотського сина Симона, щоб зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж. Узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав омивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому: Ти, Господи, мені вмивати ноги? каже йому Ісус у відповідь: Те, що я роблю, ти у цю пору не відаєш, зрозумієш потім. Петро ж йому каже, ні, не митимеш моїх ніг повіки. Коли я тебе не вмию, одрікає Ісус, то не матимеш зі мною частки. Господи, проказує до нього Симон Петро, то не тільки ноги, але й руки, і голову. А Ісус йому, тому хто обмитий, нічого не треба вмивати, окрім самих ніг. Увесь бо Він чистий, і ви чисті, та не всі. Знав бо, хто зрадити його мав, тим, то й мовив, не всі ви чисті. Омивши їм ноги, обрався знову у одіж, сів до столу та й каже до них: Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене, учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли омив вам ноги я, учитель і Господь, то і ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істину, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав Його, знавши те, щасливі будете, як так чинитимете. Говорю я не про всіх, знаю, бо. Кого обрав я, але щоб збулося писання, хто їй зо мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Ось нині говорю вам перед тим, як настане воно, щоб коли настане, вірили ви, що я сущий. Істинно, істинно говорю вам, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає. А хто мене приймає, приймає того, який послав мене. Отак От сказавши, стривожився Ісус духом і посвідчив, промовивши. Істинно, істинно, говорю вам один з поміж вас мене зрадить. Учні ж поглянули один на одного розгублено, не відаючи, про кого він говорив, а був за столом біля грудей. Той з його учнів, що Ісус його любив, до нього й кивнув Симон Петро та мовив йому спитайся лишень, хто той, про якого він каже. Отож той, нахилившись до грудей Ісусових, йому й говорить: Господи, хто то такий? Той відповів Ісус, Кому я кусень умочивши, подам, і вмочив кусень і подав його Юдії Скарівотському синові Симона. І ввійшов тоді за куснем у нього сатана. Що робиш, негайно роби, сказав йому Ісус. Та ніхто з тих, що при столі були, не збагнув, до чого він йому це мовив. А що мав Юда скарбничку, то гадав дехто, що Ісус сказав йому: Купи, чого нам треба на свято, чи щоб роздав щось бідним, і негайно. Узявши кусень, вийшов той. А ніч була, і коли вийшов він, Ісус промовив: Тепер прославився Син чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог і його прославить у собі, і прославить його незабаром. Дітоньки, ще трохи я з вами. Шукатимете ви мене, так як я юдеям повідав. Куди я йду, ви неспроможні. Так само і вам повідаю нині. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. З того усі пізнають, що ви мої учні, коли любов взаємно будете мати. каже до нього Симон Петро: Господи, куди ж йдеш? Відказую йому. Ісус, куди я йду, не спроможен зо мною нині йти, аж потім підеш за мною. Петро ж до Нього, чого бо, Господи, не спроможен я нині йти за тобою? Життя моє за тебе покладу я. Життя твоє покладеш за мене, відрікає Ісус. Істину, істину кажу тобі, не заспіває і півень, а ти вже тричі відречешся мене.